Я Алькрата. Сьогодні я буду продовжувати грати зі зборкою Industrial Village. Ну що ж, а ми минулу серію на тому, що ми зробили нарешті саме коксову піч.
Закінчили ми
Вона у нас використовується якраз цей індустріальний мод. А зараз я хочу вже повністю зробити ось цей розділ, перші кроки. Для цього мені тут залишилось зробити, ну, всього лише, ну, чуть-чуть квестів, але вони нелегкі. Тому зараз поки що я почну робити квести, які я можу робити, правильно? І тоді вже всі інші. Але перед цим мені треба почистити інвентар, але, схоже, закінчилось це от місце, тому зараз перетворимо на смерекові дошки. А. Ой, це смерека, це дуб. Чуть перепутав. Ну нічого з ким не буває. Так, оп-оп, оп, оп. Тепер крафтим. Так, крафтим сундук. Раз. І сундук два. Більш скриню. Так, розмістимо їх, напевно, десь тут. Тепер можна весь цей лут викинути. Так, але зараз самий корисний з них я візьму. І, наприклад, це поставлю на поплавку. Так, ще, значить, це от як воно скажеться. А, це, в принципі, просто. Беремо доски. Робимо так, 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 так. І ось так. От Wooden Hammer. Мені дали якусь фігню. Ух ти ж. Що? Мені здається, це чуть-чуть не той мод, з яким я зараз хочу розбиратися. Просто забираємо цей квест, тепер робимо коптильню. Робиться вона доволі просто. І, певно, я на це потрачу свою пічку. Дякую. Ех, тортик, тортик, нема більше тортика. Так, значить, робимо. Можна все зробити таку порожнечу. Коптильню. Та да. І коптильня є. А чого на це не зарахувало? Ну ось коптильня. Все. Що таке? Так. Ось так. Тетра. Тут так само можна щось забрати. Так, тепер у нас залишаються тільки ось такі квести. Мідна скриня. Я, напевно, її просто зламаю. У мене було. Правда, зараз всі. А, це кіркою треба. Тепер мені треба вибити. Якраз таки.
О, блін, є ще. Ось все, да. Ще один квест готовий. Керівництво інженера при собі. Зараз я тут собі м'яска ще зроблю. Так, ще один квест є. Далі нам потрібно зробити відро. Тому робимо відро. Ой, навіть тут крафт поміняли. А, листи! Залізні листи. Блін. Це вже набагато дорожчий крафт, чим три залізка. Це наш 6 заліза. Так, де молот інженера? Так ось. Робимо. Три залізних листи. Ось, ось, ось. Ось і відро. Так, ось і друге відро безплатно. І тут потрібно зробити каструлю. 5 залізло, відро з водою, дві цеглини і лопата. Так, у мене є цеглини десь, нібито чуть-чуть є, да. Далі у мене точно 3 заліза є. І ось, да, 5 заліза теж є. Тепер залишилося піти набирати води і скрафтити саме звичайну дерев'яну лопату. Так. Ось так, ось так. І десь тут в мене дерево ж було, точно пам'ятаю. А ось. Так. Беремо і крафтимо. Все, дерев'яна лопата є. Тепер біжимо. Біжимо набрати воду. Так, все, я набрав водички. Значить, тепер ставимо ось так, ось так, ось так. Нібито ось так, ось так, ось так. І поставлю її каструлю сюди. Ось і ще одне. До речі, можна, в принципі, зразу використати. Так, і подумати, що тут можна такого взяти, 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 взяти. <laughs> Ну, напевно, я собі візьму просто ось це. Так просто по прикольчику. А, це для книжечок. Bookshelf. Я його куди-небудь. Я знаю, куди я його поставлю, скоріше за все. Кудись сюди. До мене. А, можна от цю книжку сюди запустити? Так. О, прикольно! Оце так. Во! Можна всі книжки, які. Я знаю, чи записник до цього відноситься, але перевірю. Можна всі книжки, які в мене лежать, туди засунути. Якщо вони будуть мені потрібні, то просто взяти їх і все. Прикольно, прикольно, мені подобається. Записник, ні, записник сюди засунути не можна. Значить, буде в мене тут дві книжки. Так.
Добриво і якісь піді. Пустельна лісоруба. Не знаю, що тут не хочуть. Так. А зараз, певне, у нас тут ще ось такі от квести, але зараз я хочу саме знайти відро креозоту. Як я розумію, його потрібно десь знайти. І я, правда, не дуже розумію, де. Можливо, десь в книжці пише, де. Я зараз спробую знайти. Так, генератори, акумулятори розуму. Так. Генерування акумулятора. Ні-ні-ні, а можна назад якось то все? А, ось тут. Огляд ресурси. О, верстаки печі. Коксова піч. Так, коксова піч. Її функціональність проста: зігріти вугілля чи блоки вугілля без кисню, створюючи коксове багате вуглецем. Не менш важливо і можна. Також ви можете перетворити через цю піч колоди деревне вугілля, хоч і з меншою кількістю. Так, а де це відро креозоту знайти? Ладно, попробую просто походити по світові і, можливо, знайду креозот. Але перед цим хочу дещо перевірити. Візьму чуть-чуть вугілля. Смажена баранина. Так. О, а дійсно. А, які крафти. Я не до кінця розумію, що тут далі потрібно робити. Але я спробую просто зараз собі. Ах, ви ж чорти! О, chapter complete, time to fight. А як це я його зробив? Я його зробив. О, безплатно. Так, мені здається, мені краще зараз поспати. Що ти в моїй хаті ти робиш? Слухай, ти. Пішов отсюда. Дай мені поспати. Все. Ось і день. Так. І певне, що я зараз буду йти через моря. Я хочу хоча б два відра цього креозоту собі взяти. Тому мені зараз потрібно Чуть-чуть вишні дістати. Так, ось. І тепер робимо темно-вишневий човен. І йдемо вирушати через море. Ну, я не знаю, чи воно в морі спавниться, чи де. Так, звичайно, що це можна перевірити. Так, коротше, попробую його знайти десь в океані. Або просто поплаваю, можливо, знайду. Там буде видно. Щось так. Опа. А це, здається, це нефть. Це не вода. Чи не те, що ні, це не креозот, це скоріше нафта. Так. Oil well. Да, це все ж таки нафта. Вона використовується 50 предметів плавить. Блін, мені її кудись тепер діти потрібно. Все. А це нафта, це не креозот. Це не те, що мені треба. Я зараз зрозумів, що я чуть-чуть тупий, бо оказується, що саме переробляти потрібно вугілля, щоб утворювався креозот. Креозот. Йо-майо, ну то... Бляха-муха, от я думав, що він десь спавниться, а оказується, що ні, ніфіга. От блін. <laughs> Ну добре, зараз попливу. Так хоча б потрібна ніби що вода. Я зараз просто попливу додому. Ось я вже приплив, але перед тим, як біжати додому, що тут є якась структура, я хочу туди прибіжати. Мені цікаво, що це за структура, тому я туди зараз піду. Так, а ось і ця структура. До речі, так, блін, багато корів цих. Так, і що це таке? А, це залишок від колонії. Тут є ратуша. Пічка, ліжко. Нічого такого, але пічку заберу. Так, значить, це особо все, що тут є, правильно? О, хижина кур'єра безплатно. Блін, офігенно.
Так, ну, значить, в принципі, тут можна вже вертатися додому. А то скоро ніч буде. Так, тому зараз так покладемо сюди відра. Тепер підемо зараз по вугілля, хай воно переробляється. Так. Так. І сюди, наприклад, піч. Так. Біжимо, кладемо в коксову піч. Так, тепер. Тут міміки є. Ага. Так, тепер подумаємо. Тобто цей квест зараз виконається, а ось тут буде чуть-чуть проблемно. Потрібно чайце в ад піти. Блін. Це не дуже зручно. Три діаманти ще й потрібно. Ха. Так, а взагалі мені цікаво. А де? Де весь свій? А, <laughs> блін. 64 вербових колод. Я їх заберу. Це просто буде мені, а все інше хай фармить. Так. Це буде мені. Так. Значить, зараз поки що йдемо спати. Так. Ага. І, блін, це ж треба буде йти в печеру. Дуже глибоко шукати алмаз. Ого, блін, прикольно виглядає. О, зараз буде хоч чуть-чуть кремзот. Напевно. Коксове вугілля. Коксове вугілля і для чого це потрібно? А, так, його можна використовувати для смолоскипів. Ага. Це просто те саме вугілля, просто перероблене. Ясно. Нічого такого. Ну, є, можна блок коксового, але з нього тут нічого не зробиш. Чого можна ось робити карбон і все таке. Так, ладно, одне відро я забрав.
Вона мені пригодиться. Воно тут сюди, і тепер іду наберу води. А, хоча не надо. Так, просто зараз пройдусь кудись ось туди, наприклад, на 600 метрів, знайду там печеру і там вже буду копатися. Або ось цю печеру, наприклад, я в ній ніколи не був. Наприклад, можна. А в мене факелів нема. Привіт. Так, але нема факелів, тому краще б я сходив факелам. Придеться зараз вертатися. О! Що? Я думав, я вмер. Йо-моє. Оце так печера. Я думав, я помру. О, вода, як же добре, що була вода. Я не знаю, як я вижив. Просто. Мені от зараз це дуже сильно повезло. Так, ну що ж, я вже. Я не знаю, блін, я тут гуляю вже стільки часу. То капець. Я не можу знайти ці довбані алмази. Просто. О! О! Нарешті! Алмази! Ще й три. А, я їх справді не можу здобути. Ну, йо-моє, ну це знущання вже просто якесь. Хто цей біглий посланець придумав? А? Що його зламають, від мені не випаде, да? Ну да. Ну да, зато опыт випав. Ях. Ну, напевно, я тоді вже буду наверх підніматися, бо я не знаю, ну просто не можу знайти цих дебільних алмазів. Я, ну, не знаю, чому вони взагалі не спавняться. От така велика печера, знайшов одні алмаз, а вони глибосланцеві. Це просто знущання якесь. Ну, як так над людьми можна знущатися, га? Просто, га? О! <laughs> Я <laughs> пунив, і мені дали алмази. Дякую, бляха-муха. Ой, тут ще й чотири. Все. Ще один квест готовий. О, за це тортик дають. Так, і виходить, в мене тільки два квести залишились. Це попасти в ад і індустріалізація. Так.
Я можу. О, ой. Ліхтар. Так, але тепер я точно буду вибиратися. Так. Так, ладно, тоді я її зламаю ось так. Роблю собі діамантову кирку. Кайло діамантове. Нарешті я вибрався. Так. Ти хто ти олень? Так, де мій дім? Де мій дім? А ось 200 метрів. Ну що ж, побіжали. Тепер, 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 тепер. Тепер, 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 тепер. Значить. Ой, якісь там ще квести. Не знаю, що там за квест. Так, я сподіваюсь, в мене там вже є те відро. Та ну, йо-майо! А чому вони що, low HP були, чи що? Де цей дебільний павук? Ось цей дебільний павук. Бідний. Ех, лісоруб. Ех, у мене інвентар забитий, його предмети забрати не можу. Зараз прийдеться їх віднести і після цього забрати. Гівно ти. Павук. Гівно. Так, піду. О? Якось. Я якось закріпився, як будто. Ладно. Побіжу. Та що це вже й другого прибили? Що це таке? Де ви там, блін, ходите? А, так вони від цього, походу, помирали. Цього взагалі одне хп.
Fine day. Okay.
Що Кемрін хоча б жива. Ех, ох, просто якась попа. Вже дві могили. Крив. Йо-моє. Вони просто не хиляться, в цьому проблема. Отак називається, отримався і все.
Зараз, що тобі надо?
Okay.
А що тобі? Ай. Так. Кладу ось цей лут сюди. Так. Тепер дивимося, чи все ж таки. Є! Відро креозоту є, нарешті. Так, індустріалізація готова. І тут по факту вона теж починається. Ура! <laughs> Так, але перед цим мені ще потрібно. Хоча в ад я не хочу, можна буде рахувати, що я пройшов. Ад це, в принципі, таке. О, я вже вважаю це доволі хороший цей от, що в мене вже вийшло. Тут, до речі, далі йде доволі важкі такі квести. А як оця деревина робиться? Дошки з обробленого дерева. А, потрібно креозот. Ніфіга собі тут креозоту потрібно. Ух ти ж я моя. Це дуже дофіга креозоту. Але в мене є ідея. От хочу перевірити, чи вербові дошки можна переробляти. Бо якщо їх можна переробляти, то в мене дуже багато креозоту. Якщо ці дошки можна. Блін, ці колоди не можна. Ну, вони просто для крафтів, схоже, ці дошки будуть. І все. Тобто мені прийдеться використовувати якісь такі майнкрафтовські. Оце підійде. А це не зовсім майнкрафтовське, це теж модове, і воно теж не підходить. А ну дуб точно буде працювати в цьому, я впевнений, тільки в мене такого дуба майже нема. Ну блін. Ну що ж, друзі, хочу з вами прощатися. Сподіваюся, у вас все добре. Ні, мені це не подобається. Ну що ж, друзі, буду з вами прощатися. Сподіваюся, у вас все добре. Ну і всім па-па!